Польські протестувальники пропускають в Україну лише по кілька вантажівок на годину. Ситуація не змінилась. Перед Ягодином на в'їзд в Україну наразі стоїть приблизно три сотні вантажівок. Там за минулу добу митники оформили близько сотні ваговозів. На виїзд із нашої держави, кажуть волинські митники, з 18 лютого жодна вантажівка не перетнула кордон.
Так само в Устилузі рух обмежений вантажного транспорту. Там на сьогодні на в'їзд в Україну стоїть вже близько сотні масою до 7,5 тонн, бусики, я їх називаю. Так само черга на виїзд з України жива, це 15 транспортних засобів, але пам'ятаємо, що там в електронній черзі на виїзд лише порожніх масою понад 7,5 тонн зареєстровано майже півтисячі. Це поки що кордон стоїть. Для вантажів. Нормальний оптимальний режим для Ягодина – це 25 на годину на в'їзд плюс 25 на годину на виїзд.